У бухгалтерському обліку всі рахунки поділяються на синтетичні і аналітичні. Вони утворюють єдину систему узагальнення та деталізації даних, тобто забезпечують як загальний, так і детальний облік господарських операцій. Синтетичні рахунки – сутність і призначення. Синтетичні рахунки – це рахунки першого порядку, на яких відображаються узагальнені дані про наявність і рух однорідних засобів, джерел чи процесів у грошовому вираженні. Характеристика. Показують інформацію загалом, без розшифрування за окремими об'єктами. Використовуються для складання балансу та звітності. Облік ведеться в грошових одиницях, відображають загальний стан активів, пасивів, доходів, витрат. Приклади синтетичних рахунків: 10 – основні засоби, 20 – виробничі запаси, 30 – каса, 31 – рахунки в банках, 66 – розрахунки з оплати праці.